Друзі, сьогодні ми на огляді буде ось такий девайс, це Bluetooth-колонка. Я вам розкажу, для чого я купив, скільки вона коштує і для чого, в принципі, вона потрібна. Значить, я купував цю колонку для ось цього планшета, який я купив перед цим Teclast P30, бо в нього недостатньо гучний звук, і коли дивишся серіали на кухні, працює витяжка, працює чайник, наприклад, то вже не чутно самого планшета. Тому було завдання купити якийсь такий от агрегат, Bluetooth-колоночку простеньку, щоб можна було слухати і чути те, що є в серіалі. Але брав з запасом, так, щоб можна було використовувати десь може на природі, слухати музику на якихось заходах, щоб був невеличкий запас. Бо всім зрозуміло, що щоб перекачати, скажімо так, планшетні динаміки, достатньо купити будь-яку маленьку Bluetooth-колонку. Поїхали по цій колонці. На що пишуть на упаковці? Напруга 5 вольт 1,2 ампера, літієвий акумулятор на 1500 мАч, години роботи 2,5 годин, підтримує наші карти пам'яті microSD, USB, AUX, FM, те, що є. Значить, відстань передачі по Bluetooth каналу до 10 метрів. Матеріал корпусу ABS пластик, метал. Габаритні розміри 287 на 112 на 127. Поїхали розпаковувати. Наша розпаковка. І ось так в коробочці все складено. Давайте я достану. Значить, випав такий пакетик. Дивимося, що в цьому пакетику у нас є швиденько. Тут-тут-тут-тут. Дивимося. Значить, дивіться, ось така інструкція. Українська мова є. Все нормально. Чек. 1175 гривень, але я взяв зі знижкою, там були бонуси за 1111 гривень. Далі, кабельочки, які є в комплекті. Мікро USB для зарядки і AUX кабель для того, щоб можна було через 3,5 це все діло слухати. Мені він потрібен, я буду пробувати зараз з планшета щось сюди підключити. Значить, далі. Сама колоночка. Дістаємо. Габаритний розмір, одразу кажу, не маленька, достатньо велика. Якщо порівнювати з колонками від JBL, це от там такий середній варіант, величенький, скажімо так. Ось така вона величенька, вага в неї 1,2 кг. Значить, що є на панельці керування? USB роз'єм, microSD для зарядки 5 вольт, AUX. Є кнопочки попередній трек, наступний трек. Попередній трек суміщений з гучність менше, наступний трек з гучність більше. Кнопка M, кнопка Play і пауза, і вімкнення. Ось така колонка. Давайте одразу вмикати і пробувати підключатися по AUX.
The Bluetooth device is ready to pair.
О, is ready. Так, тепер пробуємо підключати її на AUX. Я беру свій планшет. Підключаємося. Так. Підключаємо колонку на AUX. Він одразу повинен сказати, що тут є AUX.
AUX input mode.
О. І він сказав, що у нас AUX Input Mode. Так, тепер давайте пробувати щось на планшеті вмикати.
О, оце вже звук з планшета йде.
Заплуталась, загубилась вночі, навіть серце мовчить, заплуталась серед мороку.
Оце максимум. Давай спробуємо інший трек, це Христина Соловій, щоб просто почути.
У Мойо кожен знайде своє. Посудомийна машина Філко за 9999.
І одразу реклама мою. Буде їм, скажімо так, безкоштовна реклама на моєму YouTube каналі. Так, ну, в общем, поки Христина Соловій загружається, давайте загалом мої враження від цієї колонки. Значить, я чому ставив до мікрофона саме цей бік, бо тут є наявний динамік, от один, який я знайшов. Можливо, тут ще якісь є маленькі, але звук основний йде з цього динаміка, з цього боку чутно відголоски від цього динаміка, скажімо так, і більше нічого. От, ну, в принципі, грає гучно, більш-менш, грає чистенько, от, і можна слухати. Давайте спробуємо щось включити, можливо, ще інше. Так, ну от що ще. Зараз також, можливо, буде реклама, так що не лякайтеся. Тут вже як працює безкоштовний YouTube, а не YouTube Premium, скажімо так. От, що ще по колонці? У нас є така от ручка, вона тут на ось таких ось застіжках, які можна кнопки звичайні, можна зняти її, якщо потреби в ній немає. От, є трошки такий запах, як нової техніки. І, в принципі, отак все по цій колонці. Тобто те, що вона буде виконувати своє завдання, буде гучніше, ніж планшет, це зрозуміло. От, і це мені, в принципі, було основне, що потрібно мені для роботи. Так, ну, в общем, ось таким чином це діло працює. Звук ми почули. Давайте я, може, щось спробую ще включити з... Зараз спробуємо. Є, знову ж таки, який такий фон. Може, вам чутно. Я думаю, це особливість саме цього AUX кабеля, він не дуже, чесно кажучи, якісний. Бо якщо ви там покрутить, починає рипіти. Ви чуєте, так? От тому, можливо, ця проблема буде вирішена з допомогою заміни цього кабельочка. От, а може, буду використовувати через Bluetooth цю колонку на планшеті. Друзі, на цьому поки все по цій колоночці. Загалом, в принципі, я задоволений, бо шукав варіант недорогий, от, щоб не був такий явний якийсь, скажімо так, No Name Китай. От, це все-таки бренд більш-менш уже відомий в Україні, скажімо так, тому буду використовувати. Нагадую всім, що триває повномасштабне вторгнення, орки ніяк не заспокояться, бо заздрять нам, от, інакше не скажеш. І ми повинні обов'язково перемогти. Для цього нам потрібно донатити на ЗСУ. Не забувайте це робити. А звісно, що деякі фактори, такі як підвищення там цін на комунальні послуги, на що ж там ще, цін в магазинах, не сприяють тому, щоб ми з вами, скажімо так, активно донатили, але нам потрібно, щоб ми це робили обов'язково, бо ми потрібно, щоб перемогли. Це всім, я думаю, зрозуміло. А далі, тому всім рекомендую наш волонтерський центр на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро. Він називається Центр допомоги переселенцям і ветеранам. Всім дякую за увагу. До побачення.